Глава 17. Ісус сказав до своїх учнів: Неможливо, щоб не з'явилися спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорно прив'язано йому до шиї, і він був кинутий у море. Ні щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. І коли сім раз на день він згрішить проти тебе, і сім раз повернеться до тебе та й скаже Каюсь, прости йому. Апостоли сказали Господеві: Додай нам віри, Господь же сказав, якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказали б цій шовковиці: Вирвися з корінням і посадися в морі. І вона б послухала вас. Хто з вас? Мавши слугу орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля, іди мерщій та сідай до столу. А чи не скаже йому радше, зготуй мені щось на вечерю та підпережись мені служити, поки я буду їсти й пити, а потім ти будеш їсти й пити. Чи буде дякувати слузі тому за те, що виконав наказане? Отак От і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть, ми слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити. Одного разу, простуючи до Єрусалиму, Ісус проходив між Самарією і Галилеєю, коли Він входив в одне село. Вийшло йому назустріч десять прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос і казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, Він промовив: Ідіть та покажіться священникам. І сталося, як вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи великим голосом Бога і припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже. Хіба не десять очистилось? Де ж дев'ять? І не знайшовся між ними, щоб повернутись Богові хвалу воздати ніхто інший, окрім цього чужинця? І він сказав до нього: Встань, іди, віра твоя спасла тебе. Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже, він відповів їм. Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть ось воно тут, або он там, бо царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина чоловічого. Та не побачите. Скажуть вам ось він тут або он він там, не йдіть і не шукайте, бо як блискавка, що, блиснувши, світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня син чоловічий. А перше він мусить багато страждати. І бути відкинутим цим родом. Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і надійшов потоп і вигубив усіх їх. Так само сталося і за днів лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували, та того дня, коли лот вийшов з содому, линуло вогнем і сіркою з неба і всіх вигубило. Так само буде й того дня, як об'явиться син чоловічий. Хто буде того дня на крівлі, а речі його в хаті, нехай не злізає їх узяти, а хто на полі, так само нехай не повертається назад. Згадайте собі жінку лота хто буде намагатися спасти своє життя, той його погубить, а хто його погубить, той збереже його живим. Кажу вам, тієї ночі двоє буде на однім ліжку. Одного візьмуть, а другого зоставлять. Дві жінки молотитимуть у купі. одну з них візьмуть, а другу ж зоставлять. Двоє будуть на полі. Одного візьмуть, а другий лишиться. Тоді вони його спитали: Де Господи? Він відповів їм, де труп, там і орли зберуться.